Лунають сирени постійно, ракети літають над містом, і люди у паніці тісній, а ти лиш в молитві до Бога говориш, як болісно в серці, як страх твій окутав все тіло і очі закрив він навмисно. А страх то найкращий товариш від ката, і ти не повинен склоняти все тіло до нього. Ти українець, і дух твій від Бога, ти маєш свій захист від нього. Твій страх не повинен тебе вже лякати, бо розум не має вже тут переваги. Ти серцем це маєш все це відчувати і вірити в захист та допомогу, яку наш Господь посилає в тривогу. Ми духом єдині і маємо ми це пам'ятати. В молитві до Бога ми все це повинні благати. Просити ми маємо тільки у нього, щоб розум і тіло він захистив у тривогу, щоб паніку нашу забрав він назавжди і в душу вселив лиш надію на краще. Бо Україна тримає всім тілом своїм оборону і перевагу потроху приносить у бої. Вона свої землі тримає укупі від того і скоро отримає всю перемогу на полі, де бій той триває за нашу свободу з тобою. Ти тільки тримайся і вір своїм серцем у Бога. Він чує молитву твою і всіх нас навколо. Він просто чекає, щоб віра вся наша до нього окріпла і серце відкрила для нього, щоб розум наш буйний не мав переваги, і лиш у молитві просив він пощади. І страх твій відступить нарешті, бо розум отримає врешті всю силу, яку наш Господь в собі має, бо серцем ти його зустрічаєш і вірою в нього себе наділяєш. Ти тільки тримайся і вір своїм серцем у нього. Слава Україні! Тримаймося!